Привіт! Мене звуть Анна, і я рада, що ви заглянули на мій канал. Сьогоднішнє відео буде присвячене в'язанню. Ми поговоримо з вами про те, що у мене зараз на спицях, над чим я працюю. Покажу вам свої найближчі плани, покажу навіть одну готову роботу. Сьогоднішнє відео не буде в форматі влогу, оскільки за останній тиждень я не робила включень, бо не мала особливо що показувати, а підтягувала хвости, як то кажуть. Тож, сьогодні зараз з вами я трошки поговорю і буду перемикатися на руки в кадрі <laughs> і покажу вже більш детально те, що у мене на спицях зараз. Я не думаю, що це відео буде дуже довгим, але я гадаю, що саме в цей раз варто зняти так, оскільки так ви зможете найбільш детально подивитися і роздивитися <laughs> те, що у мене зараз відбувається там в рукодільному житті. Також пораджу вам одну книжку. Для тих, хто не перший раз вже на моєму каналі, то в останніх декілька відео я розказувала вам про місцеву бібліотеку. Хто не знає, я мешкаю в Кракові зараз і заходжу тут в місцеву бібліотеку. Тут дуже багато українських видань цікавих є, а також зарубіжних видань, представлених на українській мові. Тож є ще у мене одна книжка вам порадити. Думаю, кому цікаво, той залишиться до кінця відео і подивиться цю рекомендацію. А на початку відео буде все в'язальне, тож не хвилюйтеся, хто не дуже любить читати, той теж залишиться задоволеним. А я так е, трошки подивлюсь в ту сторону, оскільки там звідти на мене дивляться всі мої роботи, які я приготувала для того, щоб вам показати. Також заварила вже каву. Не знаю, це я одна така кавоманка. Я обожнюю трав'яні чаї і каву. Все. Зелені теж трошки п'ю, ну, але люблю більше трав'яні і каву. І е, спершу, поки я так обличчям до вас, хочу трошки поговорити про готову свою роботу. Це светр, е, який у мене просто перев'яз довгов'яз. Я в'язала светр а-ля кучінеллі з пряжі Drops Sky. Він у мене не вийшов, хто не знає, там у мене десь відео є за минулий рік, там я більш детально про нього говорю. Але е, Я дуже не люблю, коли пряжа просто, знаєте, викидається, якщо у вас якийсь проєкт не вийшов, або просто закидається кудись дуже-дуже далеко. І ми купуємо, купуємо, купуємо щось нове, але це не розумне споживання, врешті-решт, і те, що ми купуємо, ми маємо для себе якби спожити, да, <laughs> толку від всієї вовни, що в нас є, якщо ми з неї не в'яжемо. Отже, я той светр в'язала з подвійної нитки Drops Sky. Після прання він у мене страшенно розтягнувся і став замість сорок восьмого розміру, мабуть, п'ятдесят шостим або шістдесятим. От три мене точно туди влізли. Я дівчина не маленька, М-ка в мене точно є розмір. Тож я його розпустила, сходила в місцевий магазин. Тут вже в Кракові взяла той светр з собою сюди, бо знала, що я з ним хочу <laughs> покінчити. Так не можна, мабуть, казати, ну, завершити його, да? Розпустити його, покінчити з ним, ви зрозуміли, переробити його. О, е, я так планувала собі, зайшла в місцевий магазин, е, підібрала тоненьку ниточку меріноса. Е, мерінос десь тисячу метрів е, на сто грам. Вона досить така тоненька, але при тому дає розкриття, невеликий пушок, який помітно у виробі. І щільність додає, звичайно. І взяла той светр, який був зв'язаний в дві нитки, розпустила, розмотала ту ниточку на два клубочки. Це було не просто робити, але ми з донькою це зробили, вона мені теж допомагала. І додала в одну ниточку Drops Sky, ниточку меріноса. І минулого року я почала в'язати светр за описом петіткніт, светр Лур називається. Я його дов'язала, але рукави тоді так і не закінчила і відклала. Почалося літо, і якось мені вже не хотілося до нього повертатися. Але цієї зими я наводила порядок у себе в шафах, і, звичайно, він дуже багато місця займав, він був недороблений, мені треба було це виправити. І я це виправила. <laughs> Ура мені! У мене дов'язаний светр. Дивіться, як він виглядає гарно. Я, звичайно, це все ще покажу зблизька в підйомі на руках. Е, покажу вам просто його в кадрі. Зараз е, у мене немає можливості зняти краще, бо у нас або нема світла, або воно є тільки біля вікна. Але якщо ви так подивитесь, у мене тут темне на шторі є місце, і якщо так от придивитися, то видно такий пухнастий пушочок. Він дуже пухнастий, в нього дуже м'який ворс. Це просто казка, я вам кажу, ця пряжа мені не сподобалася, коли я її випрала в першому виробі, який я розпустила.
Я е, тоді дуже ну, засумнівалася, що коли-небудь в житті взагалі з нею буду в'язати. Але після того, як я її один раз випрала, вона вже у мене не витягувалась, нічого з нею не відбувалося. Вона стала надзвичайно ніжною, м'якою і тепер однією з моїх улюблених, скажу я вам, бо вона взагалі не колиться. Ну, звичайно, меринос теж не колиться. Ношу його на голе тіло, навіть без майки інколи. Так трапляється, коли треба швидко одягнутися. Взагалі ніякої чутливості він у мене не викликає. Светром дуже задоволена. А він у мене важить, я навіть записала свій блокнотик, записала, скільки він важить, чотириста двадцять грам. Це Drops Sky і в одну ниточку меринос. чотириста двадцять грам. І в мене ще лишилося двісті сорок грам самої пряжі Drops Sky. І ще десь грам вісімдесят лишилося пряжі на бабінці мериноса. Бо я тоді купила дві бабіни, не думала, що мені вистачить однієї. І правильно зробила, бо однієї мені якби особливо не вистачило. Тож, я думаю, що цієї пряжі мені вистачить ще на жилет. Я так підозрюю, на светр не може не вистачити. Звичайно, не вистачить на светр. Вистачить на дитячий виріб повноцінний або на жилет. Мені дуже подобаються ці жилетки від петіткніт, де м, така широка пройма, я забула, як ця жилетка називається, така дуже широка пройма, і тут дві, два гудзики. Я ось тут зараз вставлю е, цей виріб, який мені сподобався. Я підозрюю, що, можливо, мені на нього вистачить. Але мені подобається модель з високим горлишком, е, як отут, тому що, маючи таке високе горло, ви можете не одягати шарфи. А це дуже зручно інколи. Хоча я не впевнена, що в мене вистачить на високе горло, тому що там достатньо великий розхід пряжі вказаний і, ну, не знаю, я сумніваюся. Зараз, зараз взагалі в цьому році за той проєкт не буду братися, але пряжа в мене не буде просто так лежати. Я думаю, що з часом я все ж таки з неї зв'яжу. Або виріб для доньки, їй сім років, тож на її сповнить светр з рукавами вистачить точно. Або зв'яжу жилетку. От, я е, зараз вам ставлю фотографії декілька, ви зможете ось тут подивитися, як виглядає цей светр на мені. <laughs> Краще зняти в мене не вдалося, е, тому що зараз у нас дванадцята година дня, але на вулиці туман такий, що я не бачу, що у мене навпроти вікна через двадцять метрів знаходиться.
Це просто, <laughs> це не зима. Ви знаєте, я ось зараз розказую відео і кажу, от цієї зими я навела порядок в шафі. Мені навіть язик не повертається сказати зими, оскільки на вулиці ніби осінь, нема сніга, нема мороза. Ну, для мене зима – це сніг завжди. Так, не будемо про дощове і мокре, <laughs> будемо далі продовжувати дивитися в'язання. Я зараз вже перемкну камеру на свій стіл, покажу вам, що у мене зараз на спицях. Там, до речі, ще один перев'яз довгов'яз. Ми про нього з вами теж поговоримо. Тож, заварюйте чай, каву, беріть до рук в'язання і приємного перегляду. І так, ось мій готовий светр. Виглядає він, як на мене, дуже гарно. Він мені дуже подобається. І зараз якраз освітлення гарно передає всі відтінки і кольори даної пряжі. Я дуже задоволена, ще раз кажу, цим виробом. І, якщо чесно, то планую колись у майбутньому ще купити дану пряжу в яскравих кольорах і купити до неї підмот. Мабуть, що такий, якщо знайду, просто в іншому кольорі, зв'язати інший виріб саме з такої пряжі, оскільки це найприємніший тактильно виріб, окрім кашеміру, що у мене вийшов. Я вже вставляла фотографію готового виробу. Ну, а зараз ми просто з вами подивимося ще раз на нього. Ось там, де темна така тінь падає від бобінки, ви можете роздивитися так пушок. Але це і близько не передає його м'якість. Шкода, що на камері цього неможливо зробити. Але я дуже задоволена цією роботою. Це одна із найулюбленіших моїх речей зараз. І покажу вам бобінку, яку використовувала як підмот до Drops Sky. Це ось така пряжа. Тут навіть сайт є, де я її замовляла, купувала. У нас є місцевий магазин, який представляє товари з цього сайту. Тож можна підійти і вибрати. Я дуже задоволена саме цією ниточкою, оскільки вона дуже гарно розкривається, тримає форму іншої нитки, до якої її використовують, ну, вона використовується як підмот, і дає дуже гарний пушок. Тобто дуже приємна м'яка ниточка. Якщо десь побачите таку нитку, беріть, не думаючи, бо це, ну, просто супер підмот.
Дуже гарний, я в захваті. І е, зараз вам покажу, е, що у мене ще на спицях. А далі у мене ось така пряжа є, це Bio Shetland, я його вже показувала у минулих відео як план на старт. Ось такий Kid Silk від Drops, мабуть, мій улюблений мохер, який є. Бо я пробувала багато мохерів, від Sandnes Garn пробувала, він мені колиться набагато більше, ніж цей від Drops. Гарний мохер, нічого сказати не можу. І ось на такому етапі зараз моє в'язання. Це буде oslo hat від петіткніт. Ось тут ставлю зараз вам, як має виглядати готова робота. Дуже гарна пряжа, дуже гарно розкривається такими приємними плямками коричневими на полотні виглядає на в'язаному. Просто супер, я задоволена, не маю в планах до кінця року зв'язати цю шляпу, цю шапку, <laughs> але в найближчі кілька тижнів, думаю, я з нею завершу і зможу походити ще цієї зими в новій шапці. Ну, мені дуже подобається. Класно. А зараз покажу вам ще один довгов'яз, перев'яз, якому, мабуть, років так двадцять точно. Це ось така пряжа теж від Drops Kid Silk. Я коли починала в'язати вперше, то купила цю пряжу, бо вона була мені дуже м'яка і гарна. І вирішила, буду в'язати светр в три нитки <laughs> на спицях чотири міліметри. Ну, я одразу розумію, що звучить страшно, але щоб ви так правильно і зробили висновок, це було так наобум. Я не вміла в'язати, я мала тільки спиці чотири міліметри. На вид нитка мені здалась тонкою, тож думаю, чого її <laughs> не використати на таких спицях, аж в три складання, і почала в'язати. В результаті зв'язала один раз, у мене нічого не вийшло, бо я росток зробила, не зробила взагалі, бо я не знала, що в светрах там він прям має бути в'язаних. А потім розпустила, почала ще раз в'язати, і в мене знову нічого не вийшло, оскільки полотно схоже було на валянок. Ну і так пряжа в мене ця лежала-лежала, змотана в три нитки, а потім я вирішила, що ну, чого вона буде лежати, вона, звичайно, вже така після двох-трьох розпусків трошки потягана життям, як ви можете бачити, вона не, ну, видно по ній, що вона така трошки збита, але тим не менш не має вона лежати, вона гарна, мені подобається досі. Тож я взяла спиці сім міліметрів і вирішила ось такі товстушки. Я до таких дуже-дуже давно не в'язала, для мене це дуже такі товсті прям спиці. І вирішила, що почну в'язати кардиганчик собі для дому. Я люблю теплі речі теж вдома накидувати, тому що в нас двадцять десь градусів в квартирі, а інколи, коли вікна відкриваєш на провітрювання, то і менше. І ось така пухка і гарна річ ніколи не завадить. Тож, якщо вийде, звичайно, супер-мега кардиган, можливо, я його і на вулиці буду <laughs> носити. Але взагалі в задумі саме для дому його зв'язати. А знаєте, коли така ідея, якби ти, ну, не плануєш його на вихід носити, що це річ така затишна для дому, для себе, то і не зважаєш на недоліки пряжі, які вже існують зараз після розпуску, а собі в'яжеш з задоволенням. Але в нитка сама, хоч вона і лисувато трошки вже виглядає в моточку, саме в полотні вона взагалі не втрачає своєї якості. Вона гарна, пухнаста, і, можливо, коли я його випру в кондиціонері Еукалан, то воно дуже-дуже гарно і розкриється ще пух. Не знаю. В'яжу цей кардиган за безкоштовним майстер-класом дівчини, яка має на Ютубі, її канал має назву «Чотири сезони в'язання». Тож вам обов'язково залишу посилання на її канал під цим відео, оскільки вона знімає гарні майстер-класи українською мовою. Дуже рекомендую її відео, дуже приємно дивитися, дуже приємно чути, приємно в'язати, тому що зрозуміло все. Але я ще не в'язала жодний виріб саме до кінця по її майстер-класу, тому сказати, що вийде, поки що не можу, але в наступних відео ви вже будете бачити результати і зможете зробити висновок свій особисто. Тож, зараз такий процес у мене на спицях. Я, до речі, його в'яжу найактивніше, тому що я прям цим червоним кольором ну, захоплена. Я настільки його асоціюю з Різдвом, з святами новорічними. Плюс він такий сам по собі червоний, активний, да, чіпляє око завжди, <laughs> і хочеться до нього повертатися і повертатися. Ось тут збоку ви зараз побачите, як цей моточок виглядає в житті, тому що ну, камера зараз не передає трошки відтінок, він то світліший, то темніший, і неможливо прямо через це освітлення вам передати цю нитку. Але це теплий червоний колір, тут ви зможете побачити, як він має виглядати. І зараз покажу вам ще останній, останній процес, який у мене на спицях.
А по цьому мішечку вже ті, хто не перший раз на моєму каналі, можуть здогадатися, що тут точно шкарпетки. Бо в цьому мішечку від сумочки я звикла носити свої дорожні процеси. Так, одна шкарпетка вже в мене зв'язана, вона не прана, не блокована, в мене немає блокаторів, я в'яжу шкарпетки в основному для себе, не на подарунок. І, ну, не купую я блокатори, не знаю, ще ніяк не дійшла до того, щоб купити. Я навіть можу, чесно кажучи, зв'язати шкарпетки і їх одразу одягнути. Не обов'язково мені їх одразу і прати, прям, щоб вони розкрилися. Знаю, що через кілька днів я їх буду і так міняти і прати, і е, кидаю собі в пральну машину та й пру. Нічого з ними не відбувається. До речі, це шопель. У мене вже він кілька разів переживав прання на високих температурах, біля шістдесяти градусів. Нічого з ним абсолютно не сталося. Дуже класна пряжа, це моя найулюбленіша тепер пряжа. Трошки мені було її дискомфортно в'язати на початку, бо ниточка тонка, це двонитка у мене. Ось така. Але це того варте, вже я звикла до того, як вона виглядає на спицях. Я вже звикла до того, який результат шикарний просто ви будете мати в кінці. І тепер замислююся над тим, чи варто купувати той самий опал або, ну, іншу схожу по ціні пряжу, якщо можна вже купити шопель. І з такого моточка, з двох моточків у мене виходить три пари, скажу я вам так. З двох мотків шопеля виходить три пари. В'яжу я для себе, і шкарпетки, в принципі, ж ми можемо і купити, а ось такі в'язані шкарпетки — це як така, як такі, знаєте, цукерочка, як смаколик у нашому гардеробі, який ми одягаємо більш для настрою, для тепла. Тож, мабуть, буду купувати більше шопелю, коли буду мати можливість, то куплю собі моточок шопеля і буду в'язати з нього шкарпетки. Хоча саме опал мені подобається, як кольори там лягають дуже, і там, ну, надзвичайно великий вибір, звичайно, кольорових поєднань. Тут у мене ось такий ще великий моточок є, і почалась шкарпетка. Не сама почалася, з моєю допомогою. Пров'язала вже трошки резиночки, теж в мене в планах в найближчий час завершити цю пару. А з приводу того, що, як ви можете бачити, резинка темніша, та, що я в'яжу зараз від тієї, що в мене вже зв'язана, це не має для мене абсолютно ніякого значення. Я люблю, коли шкарпетки різні. Не вирізаю секції, не підбираю їх особисто. Інколи в мене такий настрій, що хочеться, знаєте, прям м- зробити одна в одну, але цей настрій у мене дуже рідко буває, і я йому не піддаюсь в основному, бо мені шкода пряжу.
Ось такі в'язання у мене справи, ось такі новини. А ще у мене є одна готова робота, про яку я, в принципі, забула, зараз вам її принесу. На відкритті магазину Bifferno я собі придбала пряжу Lace du Nord, катон кашмір, і вже завершила в'язати ось такий шарфик за принципом скандинавського шарфика, бактуса або Софі Шаль. Він у мене вже готовий. Я його випрала, я його зараз активно ношу. Ви можете бачити такі невеличкі заломи, це так пряжа драпірується при носі, вона лягає в такі, ну як ви її зім'яли, так вона якби буде лежати. Після прання вона не розкрилася, але стала такою м'якою, більш ватяною, я б сказала. Пушок у неї улягся, пушку особливо немає. Але надзвичайна м'якість, в принципі, і розмір залишилися незмінними. Так само, як і він і був м'якеньким, таким він і лишився. Зараз покажу вам два кінчика. От. Ви можете подивитися, як виклався градієнт від темного до світлого. Мені це дуже подобається, оскільки так оригінально виглядає у готовому виробі. Зараз, коли руки мої потрапляють в кадр, то камера стабілізує світло і кольори передаються дуже гарно. Ось такий шарфик. Я про цю готову роботу, чесно кажучи, забула. Якби не шкарпетки, то я б, мабуть, і не згадала, бо ці речі лежали майже поруч. Так, і, мабуть, це все в'язальне, а зараз ми з вами трошки роз, поговоримо про книжки. Порекомендую вам одну книжку, яка мені дуже сподобалась. І ось ця книжка, це автор Джекі Бейлі «Школа скаутингу. Все, що треба знати про для пригод просто неба». Видавництво Старого Лева. І хочу одразу сказати, що ця книжка, вона для будь-якого віку. Ми з донькою взяли її для себе. Доньці у мене, нагадаю, сім років, і їй це дуже цікаво. Я їй почитую цю книжку, вона теж намагається її читати. Вона ще вчиться, це не так в неї гарно зараз виходить, але ми на шляху <laughs> до книжок і до читання самостійного. А зараз я цю книжку читаю її і залюбки сама розумію, що настільки мені вона подобається, що мені зараз тридцять два, а вона мені цікава, так ніби писалася для мене. Ця книга розповідає і трошки про пласт український, який є пластуни, які у нас організація така є, хто не знає, вчить дітей любові до пригод, до подорожей, до виходів на природу. Ну, той самий скаутинг, тільки по-українськи. Тут є передмова, звернення і, до речі, передмову написала теж пластунка з України. Книга вміщає в собі поради стосовно того, як розпалити багаття, як поставити намети, як добути воду, як приготувати їжу навіть без посуду, як зав'язувати різні туристичні вузлики, як смажити їжу, як її чистити, от рибку, наприклад, як смажити на багатті, на гілочках, які дерева підходять для розпалки, от, як готувати їжу на вогні. Дуже цікаво, як добувати воду, де ставити намети, як планувати свій туристичний маршрут, які, яке туристичне спорядження варто купувати, як вибрати собі туристичний рюкзак, користуватись компасом. Ну, тобто, що з собою взяти в дорогу? Абсолютно все, абсолютно все, що треба знати кожній людині про те, як розрізнити погоду, як вижити, як вижити на природі. Це дуже класна книга. Тут навіть описано, ось ми зараз на етапі фізичної підготовки, що важливо їсти людині і як займатися спортом, як вміряти свій пульс, свій максимальний пульс, який має бути, якщо ти дитина, якщо ти дорослий. Дуже цікава книга. Ця книга просто не, не просто художня, ця книга пізнавальна. Якщо у вас є підлітки, у вас є діти, або ви цікавитеся подорожами з спорядженням на природу, то ця книга теж для вас. А зараз я з вами буду прощатися. До зустрічі у новому році. І нехай <laughs> всі ваші мрії і плани збуваються. Ну що, ось таким був мій в'язальний тиждень. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Окремо дякую тим, хто підписався на мій канал, поставив лайк або написав навіть коментар. Це дуже приємно і допомагає розвивати канал. Я хочу вам ще раз побажати в цьому році здійснення всіх мрій і задумів. Нехай всі ваші плани будуть <laughs> здійснюватися. А ми з вами вже зустрінемося у новому році з новими проєктами, з новими мріями, з новими планами і новими фінішами. <laughs> Тож, любіть те, що робите, робіть те, що любите, і до нових зустрічей!